Другий момент, якщо це раптом ви в партнерстві збираєтесь робити бізнес. Це так кажеться краще, легше, але далі почалися розбіжності, де не було ніякого договору затверджено, і були розбіжності, а як розвиватись далі? Да, одна людина хотіла в одну сторону йти, друга в іншу сторону йти, і це, оскільки не було, наприклад, гроші витрати тратити, ну, вкладатися, інша вирішила, для чого вкладатися, і не могли розібратися, тому що не були на старті прописані умови, а як же, якщо ви вдвох хочете робити свою діяльність, то як буде? І, до речі, одна з важливих моментів, коли якщо ви в партнерстві раптом робите свою діяльність, то важливо розписати, а якщо не вийде, якщо провал, то як ви будете ділити збитки? Хто ніс більше, хто за що відповідає. І це важливий момент, тому що зазвичай прописують тільки тоді, коли, о, якщо буде все добре, да, як будуть прибутки ділитись. А якщо не буде прибутків, то що як? Да, це теж важливий момент, тому дуже другий важливий момент, чому на старті розходяться, якщо, наприклад, разом, то е, не прописали всі основні моменти. І це такий вже момент з бізнес-розстановок, тому що я зараз займаюся бізнес-розстановками, да, на макартах паралельно, ну, в тому числі в своїх програмах. Дуже важливо, коли починають два партнера робити якусь діяльність, щоб не було п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже важливо, щоб один якийсь був старший партнер. Ну, це така підказочка, якщо буде цікаво, то розберемо. І так, перше, то перший був момент, що не розподіляли гроші на особисті, на бізнесові, не виділяли ще бізнесові гроші окремо, не планували наперед затрати, і це зупинило їх бізнес, і в вересні місяці вони завершили та, цю діяльність.